сімнадцять учасників прийняло участь з чотирьох районів Хмельниччини.
Які призи їм приготовлені?
Значить, нагородження у нас проводить міський спорткомітет і обласна федерація ветеранів спорту МОФІС. Призи, кубки, медалі і дипломи.
Михайлу Артемовичу Бевзу, якому пішов вісімдесят перший рік, шашки подобаються давно. Щоправда, тоді з ним за шашківницю рідко хто наважувався сідати. Боялися, бо грав пан Михайло дуже добре. Але взагалі був дуже зайнятий на роботі і трохи втратив навики. Другого дня проведення турніру він прийшов раніше, щоб потренуватися. Часто в змаганнях берете участь?
В шашках рідко тепер я.
Вчора вигравали у когось?
Вчора я весь час програв.
Михайло Артемович призером не став. Трьома кращими, хто поїхав додому з грамотами, стали Михайло Авгітов з Шепетівки та Борис Храмцов і Григорій Басюк з обласного центру. А серед жінок кам'янчанка Ольга Мацковська і хмельничанки Алевтина Публічук та Валентина Костенко.